За що ж ти, Господи, караєш наші душі? Невже не вдосталь настраждалась Україна, що Бородянка, Маріуполь, Харків, Буча з мистецьких міст перетворилися в руїни? Під залп гармат і лютий вій сирени твої нащадки в купочці тремтять, в сирім підвалі, зморені, голодні, кати ж кидають бомби й реготять. Неделя, 2-3 дня. Та что их брать-то? Ведь Украина – промежуточный этап. Та що ви знаєте про нас, нікчемні шкапи? Хай вам в роти застрягне гнилий кляп. В години перші світ, таївши подих, за розвитком жахіть спостерігав. І Байден президенту співчутливо таксі до США пропонував. Дайте нам зброю, дайте нам багато зброї. Все решту, вірте, зробимо самі. Ми живий щит, де Мордор і Європа поставила на карту цілий світ. Вже 2-3 дні, вже місяць, три, півроку. Ну що там ваша армія, рашисти? Да что вы, мы еще не начинали. Деруть горлянки там пропагандисти. А наші хлопці ката виганяють, своїм життям наші міста беруть. Герої наші славні не вмирають, лиш поруч бути враз перестають. Стоїть в Гостомелі понівечена мрія. На 27 лютім її спинився час. Побачив увесь світ, яка Росія, і молиться тихесенько за нас.